Доброго дня, і ми із України. Українці ми, і я цим пишаюся. Дорогенькі мої, дорогенькі мої, усім вам доброго дня. І знову про примули, тому що ж я купила новенькі. Хто пам'ятає, там на попередньому відео, подивіться, як я купувала у жіночки оце цей хамелеончик. Там, де я купувала синю, біленьку. Ну, я купувала, а вона перечисляла гроші на ЗСУ. У тому відео вона є. Оце я в неї купувала оцей кущик. Скільки тут, я ж його вже посадила, скільки тут корінців? 4 корінці. Але бачили, яка це красотінь. Яка це красотінь? Ну, звичайно. Бачили, це вже вона вся отака стоїть, набрала повної сили, а як починала квітнути, то була жовтенька. Але ж, мої дорогенькі, мої дорогенькі, я ж купила таке ще й у бабусі. Мені здається, що воно таке. Зараз я вам покажу. Зараз, зараз я вам покажу, <laughs> що я купила у бабусі. Ось, дивіться. Я ж у бабусі купила отакий хамелеончик. Бачите, вона ось жовтенька, жовтенька. Це теж така була. Бачите? Але це у бабусі я не знаю. Але ж дивіться, ну мені здається, що вона просто була не на сонці, мені так здається. Ну, будемо дивитися. Я її посажу навіть, ось у мене вже переквітла, бачите? Уже переквітла рання примулка. Я, мабуть, її оце сюди посажу. Мені просто цікаво, але мені здається, що вона така ж. Бачите, ця просто вже набралася, кольору все, жовтенького нема. А тут іще, і оце я вам скажу за цей кущичок, скільки тут їх, теж 4, бачите? За цей кущичок я у бабусі заплатила 50 гривень. Ну, це бабуся така, яка вже в неї різні були. Я в неї колись купувала, жіночки 80 років, мені здається, що вона буде така. То оце таке вона мені продала за 50 гривень. Ну, я її посажу ось тут, і ми будемо дивитися, вона чи ні. Тому що оцей екземпляр уже у нас цвів. І, я вибачаюсь, у нас уже зимував. У нашій області цей екземпляр зимував. Бачите, вона жовтенька, як виходить. Те ж саме виходила і ця. Там вже на відео є. Просто тут, звичайно, я купувала професіонала, який гарненько її підкормив. А тут бабуся підкормила, але казала, що курочки в неї є, то це вона підкормила куриним перегнієм.
Але теж гарненька, дуже гарненька, мені дуже подобається. Я ж кажу, бачите, який хамелеончик. Жовтенька, жовтенька, а потім вона робиться така. Ну, посажу її, щоб мені було, потім мені було. Тому що буду їх, не знаю, що мені робити, ну, буду щось робити, щоб, мабуть, горщики заносити у теплицю, щоб там зимували, тому що, бачите, яка красотень, правда, коли кущик? Ну, цей же кущик теж був. Отакий кущик, а на цьому кущику були різні кольори. Те ж саме і це. Мої дорогенькі, купила ось іще оце. Оце ж іще купила. Була на лісній такий хамелеончик. Бачите, була на лісній, звичайно, дуже багато примул різних. На лісній це Київ, метро Лісова. І там, бачите, хамелеончик. А яка вона гарна і знизу. Бачите, знизу такі темно-бордові знизу. От, жіночка продавала різні, ну вона вже продавала, які я в неї брала. Бачите, спочатку вона такого кольору. Один яйця і кущики були без горшочків, вони в таких були целофанових таких горшочках. От, ну це ще так нічого, тому що вони такі нещасненькі були, якраз сонячний день тоді був. Це я їх уже в горщики посадила. А це ще хуже. Ну, вибирати не було з чого. Оце залишилось два, ні, три, а той уже зовсім такий. Вона мені сказала 80 гривень. Продавала по 100, а це вже, каже, 80. Ну, правда? І ви ж бачите, які гарненькі такі вони, як кручені. Бачите? Листочки такі, як кручені. Так, дивіться, ось така, ось така, ось така. Ой, Боже, яка красотень. Яка красотень, правда? Бачили? Теж вони виходять, вони не такі жовті, але жовтенькі. Бачите, які виходять? Ось тут є видно, так? Такі краї розовенькі, а всередині. А потім вона набирає силу і отака робиться. Ще якісь підкручені корінці. Ну, теж хочу її зараз посадити. Красотень. Красотень. Правда? Я ж кажу, така жовтенька більш, а тоді вже набирається цієї красоти. Але ж я ж кажу, з-під низу теж вона бордова. Що? Ще у мене є один хамелеончик, цей подешевше, але, бачите, вже теж набрався кольору, тому що у нас знову дощ, але це нічого. Ось як це вже подешевше. Це я купувала його в прошлому році. Я теж у жіночки брала декілька кущів. Ось, бачите, дощ почався. Ось вона така жовтенька, Жовтенька, ну, вона зразу виходить серединка жовтенька, а края такі трішки розовенькі. А потім стоїть, стоїть і набирає оце такого кольору. І дивіться, яка це красота. Яка це красота? Це теж хамелеончик. У мене там іще один є хамелеончик, краще, ніж оцей. Почав уже розквітати. Ну, це теж дуже-дуже гарно. І це, бачили, це прошлогодній кущик. Це прошлогодній, він і невеликий, тому що я, мабуть, садила по два корінці. А бачите, як в прошлому році посаджено, воно перезимувало собі, гарненько вийшло, йому місця хватає. І ось цей був розсаджений, то воно і гарно квітне, бачите? Ось я вам зараз покажу. Ну, ці вже відквітають, біленькі, бачите, жовтий. Жовтий, так? А це вже ж ще жовтіє, як говориться, зараз ось воно. Правда, який гарний темний жовтий. Ну, оце ж уже, я ж кажу, оця моя красотень, хамелеончик. Бачите, як виходять, які. Один колір, а потім зовсім інший. Отакі мої красотенечки. Отакі мої красотенечки. Зараз посажу ті, посажу їх, щоб вони були разом. Бачите, яка красота, да? Хамелеончик. Ось отакий спочатку, ось такий. На одному кущику, так? А потім отакий. Посажу оцей, посажу на оце місце, де от квіт, що хочу дивитись, вони чи не вони. А потім, звичайно, на зиму їх буду садити. Щось не хочу ризикувати, ну подивимося. Ну, оце вже зимувало. Оце вже зимувало. Не знаю, може оце посажу, оцей кущик, а цей все-таки посажу по горщиках на зиму. Ну, буду дивитися. Ось такі лімонні дуже гарні. Ну, це взагалі я купила, правда? Ну, а ну напишіть мені, правда гарний? Я ж кажу, бачили, який спочатку такий жовтенький, а потім ось ж жовтенький, а потім бачили, який робиться. Тоді красотіння так, правда? І ще якісь, я ж кажу, підкручені, ну взагалі. Ну, по 80 гривень вже. Я ж кажу, залишалося у неї три, один такий нещасний, розумієте? Ну, це теж жіночка казала, що зимує вже у нас. Це теж голландські сорти. Казала, що, тому що мене хвилює тільки те, чи воно зимує у нас. Тому що те, що не зимує, я ж вам кажу, мої дорогенькі, у мене вже їх було, <laughs> які хочеш і за які хочеш гроші. Бачите, на одному кущу, як гарно, різнокольорові, правда?
Те, що в мене не зимує, то мені зовсім не цікаво. Тому що то гроші, Масянечка вже кричить, то гроші просто закопані в землю і все. Так що отак, мої дорогесенькі, це красотень. Красотень, правда? Подобається вам? Ну що ж, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.